Кредитку не обов'язково відкривати в тому ж банку, де у вас відкритий рахунок. Багато карт можна оформити онлайн. Більшість кредиток пропонують різні бонуси, такі як кешбек або накопичення балів. Є багато сайтів, де можна порівняти переваги різних карт, наприклад, Ratehub. Однак варто зазначити, що не всі доступні карти представлені на таких сайтах, оскільки багато з них отримують реферальні комісії від карт, які продають. Найпопулярнішими є карти з кешбеком – повернення грошей за покупки. Чим вища вартість карти, тим більше повернення вона може запропонувати. Також повернення може відрізнятися в залежності від категорії покупки, наприклад, один відсоток кешбеку за їжу, інший – за одяг. Деякі магазини, такі як Walmart і Canadian Tire, пропонують карти, які дають найбільше повернення, якщо ви витрачаєте гроші саме в їх мережах. Дякую, що дивитесь нас, поставте нам лайк і не забудьте підписатись.